Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! На щастя, не всім членам моєї родини потрібно худнуть. І сьогодні у нас яєчний, закусочний, шикардосний рулетик в духовці. Ми беремо 3 яйця, дрібка солі, ложка майонезу і збиваємо все міксером. Виливаємо на дечко. Духовка вже включена. Я збивала хвилин 3-4, бачите, така пишненька, гарна маса. І запікаємо хвилин 10 до золотистої скоринки. Швиденько робимо легку начинку. Часник, сиру пластиночки, з них все й почалося. Лежать в холодильнику і все, якось не пішов цей сир. Йогурт полегшений. Якщо би була зелень свіжа, можна присипати, але зараз немає, на жаль, у мене. Все, готова ароматна намазочка. Супер клас, часником пахне на всю кухню. Готово, друзі, пару хвилин почекаємо, хай остине, намазуємо, закручуємо, тільки намазувати будемо на ту іншу сторону, щоб оця рум'яненька була красива зверху. Дивіться, друзі, що я мало на увазі. Ось ця сторона намазується. А може вам навпаки подобається така блискуча, гладенька. Викладаємо, розподіляємо по всьому, чи ось так тільки по краєшку. Хто має свіжу зелень, друзі, на городі чи в холодильнику, так ви не стісняйтесь, петрушки сюди побільше. Чи кропчика, і можна ще покласти кукурузки, тоді він у вас буде височенький. Мені треба малесенький, гарненький, тоненький рулетик. Ось такенький. Нарізаємо порційно, або такими навскоси шматочками, або рівненькими. Друзі, якщо ви ще ніколи такий рулетик не готували і не куштували, я вам дуже рекомендую, спробуйте на кожне свято, чи коли не знаєш, що приготувати, треба якась холодна закусочка. Ви його зробили, прям рулетиком замотали в холодильничку, і він там стоїть, пропитується всіма ароматами і суперськи вас виручить на всякий голодний случай.